Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політику, зовнішню і внутрішню, будемо говорити з нашим гостем Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». З нами сьогодні спілкується. Слава Україні, пане Валерію!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Друзі, також вас вітаємо. Ваша вподобайка, коментар і підписка на наш YouTube канал – те, що просувають наші відео у мережі. Ми починаємо. Допоможіть нам, ми, звісно ж, ще раз розпочинаємо. Пане Валерію, найцікавіше, от те, що хотів з вами обговорити, зовнішня політика і наші зв'язки із партнерами із Заходу. Олаф Шольц ось нещодавно заявив про те, що опирається передачі Україні далекобійних крилатих ракет типу «Таурус», оскільки побоюється, що це стане причиною втягнення Німеччини у війну із Росією. Ну, себто перед цим у нас є IRIS-T, у нас є передача «Петріотів», у нас є передача «Леопардів» перших, других. Ну, а що стосується «Таурусів», це вже не про ето. Як це розуміти і чи можна сюди прив'язувати заяву нещодавню нашого президента Зеленського, який сказав, ну, спочатку американці, а тоді вже німці, тому що у нас вже таке було, коли спочатку «Абрамси» нам погодили передати американці, а вже після них німці лише погодились про передачу «Леопардів». Тут схоже може бути чи ні?
Так загалом далі вже можна і не коментувати, я вам скажу відверто. В принципі, так воно і є. Єдине, що тут трішки невдала, знаєте, комунікація у Шольца відбулася, коли він сказав, що це там загострить ситуацію, бо я теж так почитав сьогодні цю новину, думаю, ну, вибачте, перепрошую за це, можливо, не зовсім ютубівський жаргон, здрасте. Да, ну, от, міг би підібрати якесь вдаліше там пояснення, чому саме так, але, ви знаєте, це такий, можна розцінювати і тонкий тролінг, бо дійсно, ну, Німеччина сьогодні фактично лідер допомоги Україні, вона лідер на сьогодні в світі, вона допомагає Україні найбільше. І тут ще, ну, вам ще лише Таурусів не вистачає, хоча далекобійні ракети нам дають, але він, як на мене, ми повинні подякувати йому, до речі, за цю позицію. Чому? Тому що якби зараз Шольц погодився на передачу Таурусів, то атакамси ми навряд чи там скоро побачили. Бо дійсно передача танків, вона ж якраз була така скандальна доволі. Бо тоді Байден дуже впирався, і після їхньої розмови вже тоді Байден вийшов і сказав, що Шольц передасть 2 чи 3 навіть бригади танкові. Це така дуже цікава тоді деталь була, бо мова йшла там про 32, якщо я не помиляюсь, там бригада танкова, танки. Але він говорить, ні, кілька буде їх, і направду їх дійсно більше, але ну, не всі навіть до цього часу доїхали. Там питання вже технічне, затримок, але принципове рішення є. Зустріч Байдена і Шольцом буквально 2 тижні тому, десь так орієнтовно вона була.
в Білому домі, де в тому числі обговорилося питання передачі далекобійних ракет. Це якраз є свідченням того, що сьогодні ця дискусія поки що триває, продовжується. І Шольц, ну, реально зараз натякає Байдену, що він має дужче тиснути на Конгрес, домовлятися швидше. Завтра ж, до речі, відбудеться зустріч із керівництвом Конгресу у Байдена. Там і буде спікер Палати представників, сумно відомий Майк Джонсон. Тому Шольц і говорить: пане президенте, ви маєте ухвалити рішення швидше по відношенню до України. Я більш ніж переконаний, що за Німеччиною питання не стоятиме. Тим паче, давайте не забувати, в нього вже лежить проголосована у Бундестазі резолюція. Він уже залучився підтримкою правлячої коаліції. Там теж такий цікавий момент був. Вносилася спочатку одна резолюція від опозиційних партій у Бундестазі, її відхилили, потім вже від правлячої коаліції її підтримали. Доволі там серйозна підтримка є, тобто Шольц заручився документом, на який він зіпреться в ухваленні рішень. Єдине, що дійсно, Америка, давайте повертайтеся швидше, бо, ну, Європа сама не впорається. І там зараз триває така цікава в Європі дискусія стосовно, хто ж стане лідером взагалі безпекових питань. Бо проведення Еммануелем Макроном якось так не заплановано, неочікувано, величезного заходу, де приймають участь 20 лідерів країн різного рівня, да, але все-таки лідерів країн світу антипутінської коаліції з метою мобілізації ресурсів для підтримки України. Ну там же, до речі, і британці беруть участь, я тому не говорю, що це європейський формат, там набагато ширший. То якраз тут і історія про те, що Європа на тлі таких непривабливих для нас заяв, але мобілізується. Я, звісно, розділяю сум багатьох українців, що скільки ж можна вже мусолити цю тему, але треба дивитися трішки далі. Тому що стратегічно Європа об'єднується. Це надважливо зараз на сьогодні, бо порівнюючи історію з початком Другої світової війни, перед початком, як Європа була дуже розірвана на шматки, одні підтримували там Гітлера, інші підтримували там Британію. Така була не дуже приваблива конструкція політична, яка врешті-решт стала причиною того, що все-таки відносно, але Німеччині вдалося захопити тоді території, я маю на увазі Другу світову війну, наголошую, в великій мірі саме за того, що Європа не була вона настільки єдиною. Сьогодні теж проблеми є, але вони в такий спосіб вирішуються. І ракети – це, ну, не найбільша катастрофа для нас на сьогодні. Вони потрібні дійсно, але нам також потрібні атакамси. Тому я радив би всім набратися терпіння. Я розумію, що це не просто, друзі. Хто нас дивиться, знову там скажуть, Клочок закликає до терпіння. У нас зараз ситуація так складається. Ми маємо морально встояти саме на тлі цих дискусій і протестів польських, які нині відбуваються, але вони вже набули там загальноєвропейської. Багато викликів, багато. Але така риторика Шольца, вона, як на мене, вона зараз мобілізує Європу. Вона реально мобілізує. Не може, бо знаєте, як тоді буде виглядати?
До прикладу, Німеччина готова покрити всі військові потреби України, та можна решті, вибачте, не паритися. Так само, як Європа зараз. Так Америка ж покриває все, да, можна було б не хвилюватися. Минулий рік, подивіться, допомога надходить, ну, Європа сидить собі рівненько на дупі, в них все добре. Ну, так не може бути. Так не може. Вони повинні думати про свою безпеку. Створення того ж самого, я дуже хочу, щоб йшла дискусія, дуже цього бажаю, про створення типу Балто-Чорноморського союзу. Уже в інформаційному просторі з'являються такі повідомлення. Це дискусія, яку піднімав ще свого часу у 22-му році Борис Джонсон, але вона зійшла на задній план. Хоча до неї, так скажімо, відверто, кулуарно говорили до початку широкомасштабного вторгнення. Тоді проросійські політики дуже були незадоволені ідеєю створення якогось союзу, як вони говорили, саксонського швидше, знаєте, перепрошую, англосаксонського, де саме британці відігравали б таку ключову роль саме в безпеці Європи. Тоді Росія цього боялася. Зараз, якщо, до прикладу, стане питання, що рушіями цього процесу і в авангарді буде стояти Франція, Німеччина, я лише це вітатиму. Чому Франція? Франція ядерна держава. Вона повинна також розуміти необхідність забезпечення ядерної парасольки для Європи. Не просто США ядерна парасолька, а і Франція в тому числі.
От, до речі, про Балто-Причорноморський цей союз. От нещодавно міністр оборони Естонії заявив, що потрібно провести ревізію на всіх військових складах і передати усе, що є Україні, в тому числі і артилерійські снаряди. Тому тут стосовно якогось ножа в спину або непідтримки навіть мова не йде з боку наших друзів. Але от продовжуючи тему Шольца і цих таурусів, пане Валерію, ми можемо з огляду на вашу думку, так опираючись на неї, вважати, що він таким чином заграє, і вся ця зона турбулентності буде тривати найближчими місяцями, поки в США не вляжеться, коли там вони ухвалять цей пакет допомоги, тому що навряд чи атакамси передадуть без пакету допомоги Україні поза ним. Напевно, що вже буде включатися в нього, правильно, цей фінансовий пакет. Тобто спочатку американці, а вже потім німці, так, наповню?
Мова йде про офіційну заяву, тому що те, що ми використовуємо на полі бою, багато в чому залишається загадкою, і я думаю, що це говорити не варто. Якщо в нас є успіхи, і окей, це прекрасно. Але згадуючи саме історію з танками, ну танк така штука, що його, ну, не перевезеш таємно.
Не сховаєш.
Да.
Так.
Тому воно потребувало публічної заяви, так само, як і сьогодні є публічні заяви від британців, французів про передачу далекобійних ракет. Але, безумовно, потрібна в цьому процесі участь Штатів.
І якщо буде офіційна заява, то тоді буде офіційна заява і про ракети. Я просто зважу на те, що все-таки американці зробили відповідне повідомлення публічно, що попри кризу, яка нині є саме в Конгресі, Пентагон продовжує допомагати Україні. І менше допомоги цієї не буде. Не випадково Бернс, очільник Центрального розвідувального управління, приїздив таємно до Києва, ця інформація вже стала відома. Ну, вже про неї можна говорити і треба про неї говорити, бо я там часто читаю дописи моїх там читачів, кажуть, для чого говорити, якщо воно було таємно. Це мають знати, коли це відбулося. Ми маємо розуміти, що ми не самі, щоб не було паніки, що нас підтримують. Америка буде підтримувати. Направду, вона вишукує резерви, але в чому проблема в Америці? Проблема з виділенням цієї фінансової допомоги, аби покрити витрати Пентагону. Тому що в Пентагону є запаси, він допомагає Україні. Звісно, не в тій мірі, в якій нам цього хотілося б. І тому важливо саме це рішення Конгресу, і воно і політичне, і там багато аспектів, і розглядати просто в площині допомоги Україні не варто. Європа розуміє, що криза Сполучених Штатів Америки, яку, до речі, ніхто не прогнозував. От я зважу, у нас були там окремі коментарі від там колег, моїх експертів, кажуть, от, ну я ж говорив, що проголосують це питання до там кінця лютого або ще щось. Але я був переконаний, що ми проголосуємо вони проголосують це питання до кінця минулого року. І я в цій частині інших думок взагалі не бачив і не чув. От за визначенням. Ні політики, ніхто не вказував на те, що може бути така потужна криза в США. Такої ще не було. Якщо навіть проаналізувати хід праймеріз, який відбувається, так навіть там уже є випадки, коли відступають від традицій, які там сотні років існували. Ну, тому треба, друзі, зважити. Зараз робити прогнози вже справа не дуже вдячна. В великій мірі події будуть визначатися безвідносно до того, як то ми звикли прогнозувати з точки зору логіки. Але поряд із тим, ми, отримуючи таку кризу, зараз знаходячись в нових реаліях, чим далі, але тим більше, я от бачу, є розуміння того, як з нею боротися. Бо величезний фактор зараз російського впливу на всі процеси в світі, він став очевидним. Якщо, до прикладу, раніше там у 2016 році на президентських виборах у США лише говорили опосередковано про втручання Росії у ті вибори, сьогодні очевидно для всіх, що Росія втручається не лише в вибори в США, але і в політику в Європі. <clears throat> Тому, безумовно, що коли ми говоримо вже, констатуємо як по факту, що виборчу кампанію Майка Джонсона, спікера Палати представників, який сьогодні ухвалює рішення щодо, фактично постановки на голосування питання допомоги Україні, власне, про що ви мене запитуєте, фінансувала якась російська агентура чи російська компанія, то це зовсім змінює порядок денний. І вже Джозеф Байден буде говорити не про те, як надуманий, да, якийсь там момент у цій такій біографії цього політика, а як про факт. І це може стати приводом для порушення і кримінальних справ проти нього, і не безпідставно. Тому я і кажу, ситуація змінюється. Криза, яка створилася, будь-яка криза створює нові можливості. Зараз ми про Шольца сказали, зараз така сама ситуація в США. Єдине питання, який проміжок часу необхідний для того, щоб цю кризу вирішити? Якщо всі передумови вже визріли і вони вийшли на поверхню, то вирішення цієї кризи буде швидко дуже відбуватися. Зараз це може статися там впродовж місяця або двох. Ще один приклад для того, щоб ви розуміли хід моїх думок. Польща. 3 дні тому Дональд Туск провів спільну прес-конференцію з Урсулою фон дер Ляєн, яка повідомила, що Польща отримає 137 мільярдів євро. 1,4 мільярди євро отримають буквально з днями фермери, але вони ще бастують. Бастують чому? Тому що Туск вирішив питання дотиснути до краю, щоб ці гроші нікуди не поділися, в моєму розумінні, тому що процедурні моменти дуже важливі. Але зверніть увагу, протести почалися і на литовському кордоні, на німецькому кордоні, і до цих протестів доєднуються по всій Європі. Це точно історія, яка пов'язана саме втручанням Росії в внутрішню політику, підриванням стійкості Європейського Союзу, бо мова йде вже про зелену угоду. От я вам просто приклад паралелі провожу в США, в Європі. І ця криза, яка зараз створена, яка вже вийшла на поверхню в Європі, відкриває всім карти. Уже ніхто не буде ховатися за якимось там надуманими приводами і так далі. Все стає очевидним. Тепер політики між собою говорять відверто. І я вбачаю, що все ж таки Путін і Росія, коли провокували ці всі процеси, вони розуміли, що рано чи пізно це може вистрелити, так, воно зараз вистрілює, але в мене стійке переконання, що навіть у них чіткого розуміння, що ця вся модель кризова, яка в великій мірі спровокована саме російським втручанням, буде успіхом для Росії, я в цьому сумніваюся. Тому що дуже багато є речей, ну, зараз же знову таки фінансування виборчої кампанії Джонсона. Далі у Росії абсолютно, в Європі абсолютно очевидно проросійський слід у проведенні цих всіх акцій. Купа є свідчень і так далі, тому подібне. Чого вартує зараз тільки журналістське розслідування, репортажі з кордону, де мітингувальники відверто говорять про свої погляди і так далі. Це все створює умову, коли це все швидко, ситуація кризи швидко вирішиться і рішення будуть ухвалені. Тому я ще раз наголошую, я не сумніваюся, що Допомога Україні буде. Єдине лише питання – коли? Зараз тут, на жаль, я не можу будувати прогноз. На жаль.
Ми, коли, пане Валерію, говоримо про втручання Російської Федерації в політику інших країн, якось сама собою згадується Угорщина. І тут про неї новина, адже у парламент Угорщини все ж таки ратифікував вступ Швеції до Північно-Атлантичного оборонного альянсу НАТО. Ну і варто зауважити, що довго гралися, довго панькалися з Угорщиною, але все ж таки, здається, переломили. Це остання країна, яка заважала Швеції вступити до НАТО. І ми так розуміємо, що це питання кількох днів, коли офіційно оголосять вже нарешті цю нашу країну-партнерку в родині країн НАТО. Як вдалося все ж таки? І що із угорцями? Тому що спочатку було видно, що дуже сильно просили, а потім від пряників перейшли до кнутів, мені здається. От правильно вважаю? І чи не буде у нас подібне?
Я думаю, що навпаки.
Навпаки.
Від кнутів до пряників. От дивіться, Польща, щойно я говорив, це як нібито, знаєте, таке чергове підтвердження.
Угу.
Польща впиралась, впиралась, зараз вже, ну, не те, що там задню відкочує, але ж очевидно, що вони рухаються за своїм сценарієм. Гроші. Я не бачив цифри в 137 мільярдів євро до заяви буквально двохденної давнини. Ніде в ЗМІ цього не було. Ця інформація була прихована. І там же підтвердили цифру в 30 мільярдів євро, ну плюс-мінус, для Угорщини. Історія абсолютно одна і та сама. Відтак, я маю переконання, що нещодавній візит, якщо не помиляюсь, когось із високопосадовців Швеції до Угорщини був візит офіційний.
Так.
Там було предметом саме перемовин і дотації Угорщини, бо це гроші. В Сполучених Штатах Америки абсолютно та сама історія. Там гроші на міграційну реформу. І реформа міграційна, і гроші на міграційну реформу. Це також пов'язані речі. Який би ми кейс не взяли, який би ми трек зараз не розглядали, все впирається в фінанси. Бо Польща не здатна вести ефективну рентабельну економіку. Давайте скажемо чесно. Вона живе за рахунок дотацій. Вони звикли так жити десятки років. Угорщина та сама історія, Румунія і інші країни, які отримують дотації, Іспанія та сама історія. Сектор сільського господарства, почитайте аналітику у Європі, існує в Європейському Союзі виключно завдяки дотаціям і для того, щоб населення було самозайнятим. Для них це дуже важливо. Для них сільське господарство на сьогоднішній день не є високорентабельним, яке є рушієм економіки. На відміну від України, де ми навчилися, ну, вести господарство і господарську діяльність дещо по-іншому. Я не буду там деталі вдаватися в сільськогосподарський сектор в Україні, це така дуже окрема велика історія, але поряд із тим. Звісно, що великою проблемою для самого Європейського Союзу є їхня, ну, доктринальна політика, директивна в частині там ведення підприємницької діяльності <clears throat> в енергосекторі, в сільському господарстві і інше. Там дуже жорсткі правила, які часто густо, ну, з якими часто густо не справляються економіки країн, які доєднуються до ЄС. І тому Європейський Союз веде політику підтримки, що, на мене, є не дуже правильно. Бо от принцип рівності, прозорості конкуренції, який там ще був започаткований давно, там наприкінці 40-х, початку 50-х роках минулого століття, це хороша історія, приваблива історія, але, знову-таки, це моя суб'єктивна думка, економічна політика Європейського Союзу, вона сама собі шкодить, там деякі питання треба переглядати. І от історія з Зеленою угодою – це яскравий тому доказ. Історія з голосуванням Угорщини за вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу – це, безумовно, домовленість на рівні і керівництва Північно-Атлантичного альянсу, і керівників країн-членів Європейського Союзу, які розуміють, що нині на тлі російської агресії вкрай необхідне формальне розширення НАТО. Воно просто необхідне для того, щоб показати єдність Європейського Союзу, підкреслити те, що тут відсутні кризи, але з огляду на те, що Польща і Угорщина залишаються прихильниками несповідування усіх директив Європейського Союзу, що стосується захисту прав і свобод, тому що причина в чому по Угорщині була? У них ж та сама претензія, що й до Польщі від Європейського Союзу, від Європейської комісії. Ви не дотримуєте стандартів і правил Європейського Союзу, які стосуються захисту прав і свобод громадян. Ще зараз не пригадаю точно, але десь в 16, 17 чи 18 рік Європейська комісія порушувала проти Орбана процес позбавлення його і Угорщини права голосування в Європейському Союзі, як в цьому році за статтею 7. Це не перший кейс в історії Угорщини. Не перший. Тобто таке вже було. І вже тоді їм блокували гроші. Тоді він займався шантажем. А тепер, і та сама історія з Польщею, а тепер, коли є для них історія війни Росії проти України, вони можуть легко спекулювати і шантажувати керівництво Європейського Союзу. І такий шантаж закулісно відбувається. Ну, для мене це абсолютно очевидно. Чому, до прикладу, Європейська комісія змінює умови фінансування Польщі і Угорщини на тлі того, що вони все-таки не виконують ті вимоги, які до них ставляться в частині захисту прав і свобод. Ну от не виконують. Тому що, до прикладу, брати Польщу, у них у 2020 році там проходили величезні акції протесту в жовтні місяці, так звана конституційна криза.
з Верховним судом на тлі там надання більших повноважень суддям, заборони абортів і таке інше. І така сама історія в Угорщині. Саме тоді вони пішли до Європейського суду, суду Європейського Союзу. Я маю на увазі Угорщина і Польща. Позови абсолютно ідентичні. Вимагали скасування цієї заборони на дотації, але нічого не вдавалося. А тепер різко вдалося, хоча вони фактично законодавство особливо не змінили. Бо є інша загроза. Вони спекулюють відверто, нахабно і цинічно російською агресією. Тому і членство НАТО. Це криза, яка створила додаткові, знаєте, можливості. Я сумніваюся, що Швеція б вступила в Північно-Атлантичний альянс, аби Росія не напала на нас. От просто сумніваюся. Фінляндія те саме. Тобто ми маємо зараз плюси і маємо мінуси. Відтак і говорю, всі, хто слідкує за новинами, набираємося терпіння. Процес все рівно рухається з урахуванням помилок, які допустилася Європа в період Другої світової війни. Допускають їх, але багато і враховують цих помилок, тому що от нинішнє зібрання, яке ініціює Макрон, подивимося, що буде за підсумками, але, як на мене, вказує, що там, знаєте, якісь там договори а-ля Чемберленовських, то вони навряд чи будуть підписані. Навряд чи. Я дуже хотів би не помилитися.
Маєте на увазі оце умиротворення, та ця політика маєте на увазі?
Принаймні так і Так. Вони всі розуміють, що не зупиниться Росія, до прикладу, навіть мінування кордону з країнами Балтії вказує на те, що вони оцінюють загрози адекватно. Будування фортифікаційних споруд на кордонах із Росією, у Литві, Латвії, це все історія доволі позитивна в частині того, що вони готуються до війни, щоб її не було. І це правильно.
Наостанок, пане Валерію, далі про Швецію, яка дійсно також усвідомлює всі ризики військові, і в цьому контексті приємна для нас новина, як мені здається, новоспечена країна, членкиня НАТО, підписала прямий контракт із Україною. Один з шведських виробників оборонного військово-промислового комплексу тепер буде працювати із українцями в плані виробництва броньованих машин. Це перший такий контракт, який підписали українці із Полем Йонсоном, це міністр оборони Швеції. І мені здається, саме він якраз таки в Угорщину їздив тоді, незадовго до того, як із угорцями порозумілися. Нам це що вказує на те, що в нас вірять партнери, що вони готові нас підтримувати не лише траншами, не лише грошима, а й виробництвом. Чи все ж таки це щось дещо більше, ніж просто сигнал про підтримку? Це сигнал про те, що ми цікаві партнерам в плані нашого досвіду, в плані наших розробок технічних.
Тут декілька моментів. <clears throat> Перший, те, що ви сказали, абсолютно так і є, в нас вірять. І ми є такою взагалі безпекою для Європи. Вони розуміють, що краще їм допомагати нам, щоб ми воювали за них, Так, це цинічно виглядає, але це реальність, в якій ми знаходимося. Другий момент. Уряди країн Європейського Союзу, членів НАТО, не готові виділяти багато грошей на свою обороноздатність, за визначенням. Тому що якщо вони будуть переводити все на військові рейки, ну, вони не отримають підтримки від своїх громадян. Тому що європейці не розуміють до краю, що таке війна. Та я навіть скажу, в нас не всі розуміють. Знаєте, хто там не те, що там ні разу на фронті не був, кого там не торкається, він живе своїм там життям, вони навіть часто не знають, де та Авдіївка, що там відбулося. Є таке. Друзі, таке є. Добре це чи погано, але це по факту так, щоб ми розуміли. Але в будь-якому випадку українці в більшій своїй масі готові сприйняти необхідність більшого виробництва зброї. Тому Україна на майбутні років 10, 20, а то і 50 це стане таким величезним хабом і локацією для виробництва великої кількості зброї. Замовлень буде просто дуже багато, бо уряди різних країн будуть це купувати. І Україна цьому спротивитися не буде, тому що ми сьогодні розуміємо, краще виробляти набої, ніж бруківку.
Угу.
Це вже доводити нікому не потрібно. На відміну від європейців, ви їх не переконаєте в цьому, допоки їм не приведуть.
Депутати це розуміють, пане Валерію, я перепрошую. Наші депутати розуміють, що набої важливіші, ніж бруківка.
Звичайно, але ж я до того, що веду, <laughs> вони розуміють, вони розуміють. Просто якщо, ну, знову, якщо про депутатів, то треба там аналізувати стосовно того, що вони де ухвалюють. От, до прикладу, щодо перенаправлення коштів місцевих бюджетів до центрального бюджету для виробництва дронів. Хороша ідея, правильна ідея, вона була підтримана. Але 2 місяці ми їх не бачимо. 2 місяці з бюджетного року пройшло, ми їх не бачимо. Я тоді говорив, що ми будемо контролювати сьогодні претензії не до місцевих органів влади, а до центральної влади.
Так.
І це нормальна історія, ми про це повинні говорити. Ви повинні повертатися швидше.
І,
Часу на це немає.
пане Валерію, 17,1 мільярда гривень, які з минулого року бюджетного не використались, і тепер їх направили на будівництво доріг або на утримання доріг.
Так, це все виклики, про які треба говорити і які треба враховувати. А поряд із тим, якщо ми говоримо про виробництво зброї в Україні, то це, направду, для нас і гарна перспектива. І на сьогоднішній день я відзначаю, що вже броунівський рух, я так називаю, в Україні в політикуму триває, хто ж буде контролювати ці процеси в Україні. Бо це величезні гроші, це трильйони доларів, без перебільшення, навіть не десятки мільярдів. Ну, яскравий приклад тому справа Пашинського.
Так.
Так? Да, там її можна окремо розбирати. Я зараз максимально наголошую на тому, я не виступаю на захист Пашинського чи на захист влади, але за кримінальні злочини потрібно відповідати.
Єдине, що підприємство, яке там контролював він, щоб воно, ну, не перейшло там під контроль інших, щоб воно працювало прозоро і виконувало завдання, які потрібні. Тому локації військового плану, військово-промислового комплексу в Україні – це гарна історія, тому що наші партнери будуть турбуватися за те, щоб територія залишилась суверенною, щоб ми врешті-решт повернули всю територію. І, ну, друзі, ми історично так склалося, що сусіди з Росії, ми не можемо підняти себе в повітря, перенести десь в інший куточок землі. Ну, за визначенням не можемо. Я вже говорив у вас під час записів різних програм, що основне завдання, про яке ми повинні дбати, це три компоненти, які зберігати для державності. Це класика. Територія, кордон і армія. Ну і влада, звісно. Ну, влада – це вже те, що буде управляти. Один компонент порушуємо, країни немає. Кордон є, якщо нема сильної армії, вона не зможе її втримати. Тому ми приречені на те, так як і будь-яка країна, аби мати сильну армію. Тому Швеція в НАТО, тому вона в цьому альянсі. Але Європа має поки що багато проблем для того, щоб бути єдиними в пориві забезпечення більш високого рівня своєї обороноздатності. Хоча рухаються вони, як на мене, вже краще, ніж то було там рік чи два тому.
Дякую, пане Валерію, за цікаву аналітику, за вашу думку.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами сьогодні був. І дякую вам, друзі, за те, що також постійно долучаєтесь. У нас там вже кругла цифра на Ютубі, не така велика, як хотілося би, але маленькими кроками і до своєї мети будемо рухатись. Те саме і з нашою перемогою, з перемогою у війни проти російського супостату. Тож долучайтеся до цієї підтримки нашого фронту. А я, Павло Ковальчук, на цьому вам кажу до побачення. Підписуйтесь, вподобайки залишайте і свої думки в коментарях. На все добре.